Він буде саме щаслива людина, він заробить вам грошей в два рази, повірте, Х2 точно буде. У вас буде чудові відносини, чудовий секс, момент ласки. І саме тоді він може відкритися і дати вам більше трошки уваги через слова, якщо він це проявляє, наприклад, там, діями.
Мгм.
Да?
Так.
Тобто він може це сказати, і це є нормально. Тобто тут така історія, мені подобається там закати. Якраз для себе розумієш, ага, а тобі ж там раніше взагалі це не подобалось, ти навіть не звертав уваги.
Мгм.
От, а тут раз у тебе ланочка така романтики. Такі, опа, ну добре. Тобто ти можеш собі щось там <laughs> планувати, і якщо якась вечеря, якийсь похід, то ти розумієш, що там має бути класний закат, тоді йому сподобається. І це і є знайомство, коли ти людину пізнаєш заново. Так, ти розумієш, як вона спілкується, як вона про тебе турбується, яка вона в ліжку, яка вона при кризисних ситуаціях. Але коли ти знаєш нові деталі, у тебе відбувається така історія, що ти можеш дуже легко зробити приємне.